Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую до продажу однокімнатну квартиру у місті Ужгород. Чудова локація, поруч парк Боздош, набережна, уся необхідна інфраструктура, школи, дитсадки і так далі. І основне — це середній поверх, тобто дана квартира знаходиться на третьому поверсі з п'яти, має загальну площу сорок чотири квадратних метри, простору кухню і величезним плюсом даної квартири є те, що її можна придбати за програмою ЄОселя та єВідновлення, або якась інша будь-яка програма по державному фінансуванню або державній допомозі. Квартира має досить гарне планування, як ви бачите, кухня-студія простора, її можна в будь-якому разі замеблювати так, як вам забажається. І увага, тут ціна тисяча п'ятсот доларів за квадратний метр, тобто досить вигідна ціна на сьогоднішній день в Ужгороді. По передпокою, як ви бачите, є шафа купе на всю ширину, довжину стіни, відкрита зона і ось така купешка. Тут і дзеркало є, і панелі, тобто шафа функціональна. По кухні студії. Ось подивіться, який її розмір. При бажанні навіть можна ось в цьому місці розмістити гардеробну. Якщо вам потрібно буде це зробити, залюбки вам допоможу це реалізувати. Що у нас є по техніці? Як ви бачите, збоку стоїть холодильник, його можна в будь-якому разі перенести в інше місце. І вбудована кухня. Важливо те, що тут є присутня посудомийна машина сорок п'ятка, варильна поверхня Вірпул, тут газове, до речі, опалення, двохконтурний котел гріє водичку і опалення. Далі електропіч Вірпул, витяжка з підсвіткою і газовий котел. Ось він. Тобто, і е, ще скажу, що е, слава Богу, поки що тут не вимикали світло. Це великий плюс. Балкон. Покажу зараз вам балкон. Балкон невеликий, москітна сітка є. Невеликий, але це додає нам плюсів під час придбання нерухомості, оскільки тут можна відпочити, випити кави або вечором просто посидіти на балкончику, подихати свіжим повітрям. Як ви бачите, навпроти відбувається будівництво, також даний об'єкт буде знесено, тут також буде багатоповерхівка. І це вам гарантує те, що ваша квартира завжди буде в попиті, чи це буде квартира для вас, чи для інвестицій. В будь-якому разі ви будете в плюсі, оскільки ціна досить гарна. І плюс, плюсом є те, що тут поруч магазини, навіть ось там внизу є магазин, різні салони тут є, навіть, мені здається, стоматологія. І навпроти буде будівництво нового комплексу, і там уже буде своя інфраструктура в тому числі.
Покажу прямо по курсу. Ось вулиця Слов'янська набережна у нас тут знаходиться. І прямо по курсу парк Боздош. Тобто прогулянки, заняття спортом і так далі. Тобто вам буде де проводити свій власний час, де буде відпочивати добре, відпочиватись добре, проводити дозвілля і так далі. Ідемо далі, покажу житлову кімнату. Ось така житлова кімната. Наразі тут меблів немає, це великий плюс, тому що зможете замеблювати під себе. На підлозі ламінат з видом під паркет, телевізор, освітлення, як ви бачите, є по периметру і також центральне. І вікно. Тут світла, в принципі, досить багато, це великий плюс. Кімната, мені здається, п'ятнадцять квадратних метрів має. І кухня-студія двадцять два, якщо я не помиляюся. Ось така кімната. Ідемо далі. Санвузол. В санвузлі у нас є душова. Тут знаходиться дзеркало, умивальник, тумба, сушка для рушників. Ось. Ну і, звісно ж, унітаз. Така ось плитка, зараз покажу більш крупним планом, щоб було зрозуміло. І, як ви бачите, є вихід під пралку. Тобто все наперед продумано. Ось така гарна квартира, сорок чотири квадратних метри, третій поверх з п'яти, місто Ужгород. Обов'язково звертайте на неї увагу, оскільки тут досить гарна ціна. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої всім нам перемоги і обов'язково підписуйтесь на мій канал. В описі до відео мій номер телефону.